Всім доброго ранку. Сьогодні у нас з вами третя практична робота на тему винесення межового знака способом прямокутних координат з оцінкою точності вимірів. Яка мета цієї роботи? Нам необхідно з вами підготовити геодезичні дані для виносу межового знаку способом прямокутних координат і виконати оцінку точності винесення межового знаку саме цим способом. В якості вихідних даних, що нам дано? У вас є у таблиці три один координати точок А, Б і С. Показую, де воно є. Ось тут ви обираєте номер вашого варіанта і, відповідно, X і Y кожної з цих точок. Що нам необхідно з цими даними робити? Нам необхідно виконати аналітичний розрахунок приростів координат, знайти дельта Y і дельта X до проєктної точки С від найближчих пунктів полігонометрії. Тобто ми будемо обчислювати дельта X А С, дельта Y А С, дельта X А Б, від, о, С Б, відповідно від точки Б до точки С, і від точки Б до точки С дельта Y знаходите. Далі, після цього, як ви розрахуєте усі прирости, тобто у вас буде два прироста, два дельта Х і два дельта Y, необхідно побудувати розмічувальне креслення для винесення межового знаку натурою способом прямокутних координат, але ж взяти свої для цього координати, від них свої ось ці прирости показати на схемі в певному масштабі. І е, третє, що необхідно зробити, це відповідно розрахувати середню квадратичну помилку положення точки С. Ось такі перед нами стоять завдання сьогодні. Робота дуже легка, дуже проста і займе мало часу. Так, ну і тепер е, давайте подивимося саму схему. Так, так, щось це не те. Дві секунди. Зайві слайди. Так, тепер е, трішечки теорії. Що таке взагалі винесення в натуру? Винесення в натуру називають геодезичні роботи по визначенню на місцевості проєкту територіального і внутрішньогосподарського землеустрою або проєкту межування земель. І вихідними даними для виконання таких робіт є пункти геодезичного обґрунтування з вихідними координатами і проєктні координати межових знаків.
За своїм <clears throat> змістом геодезичні роботи протилежні знімальним. І при знімальних роботах будується інформаційна модель місцевості шляхом вимірювання кутів і довжин ліній від вихідних пунктів міського геодезичного обґрунтування до характерних точок місцевості. До виконання розбивних робіт від вихідних пунктів державної геодезичної мережі відкладають обчислені заздалегідь геодезичні елементи для отримання на місцевості характерних точок, що визначають межі земельної ділянки. Проєктні, або їх ще називають аналітичні координати межових знаків, це, як правило, поворотні точки, їх вимірюють за топографічною основою, на якій виконується проєктування меж територіальних зон, земельних ділянок або інших об'єктів нерухомості. І необхідна точність визначення на місцевості виконаного проєкту межування регламентується певними нормативними документами залежно від того, яка в нас категорія земель. Ось ці нормативні вимоги, точність у вас наведена для різного масштабу, відповідна точність буде різна. Для яких земель, да, це все виконується. Середня квадратична помилка межового знака буде варіюватися у даних межах. Тепер щодо нашої роботи. У нас з вами є ось така схемка. Ви зробите відповідно свою схему. А у нас, нам необхідно винести ось цей пункт С в натуру за е, вихідними даними, які у вас є, і саме застосувати спосіб прямокутних координат, який заключається в тому, що вздовж лінії, у нас є лінія А Б, ви візьмете свої координати, я вам показала, де їх шукати в ось цій табличці, і вам необхідно вздовж ось цієї лінії А Б від центра пункту А відкласти приріст координати дельта Y. У нас тут вісь Y, да, вверх у нас йде вісь Х. Дельта Y, дивіться, так як ми відкладаємо пункт С з вами, да, це його проекція вниз, то ми відкладаємо дельта Y А С вздовж цієї осі. І ми знаходимо, де в нас буде точка Е. Ну, підписуємо відповідно до схеми. Після того, як ви відклали горизонтально дельта Y. І потім в знайденій точці Е цього відрізку будують при двох положеннях вертикального кругу прямий кут. Ну, а ви візьмете транспортир і кут дев'яносто градусів відкладете вверх. Ось тут кутик дев'яносто градусів. У вас буде створ, да, дев'яносто градусів. І далі по перпендикуляру відкладають значення другого приросту координати, це буде дельта вже Х, А С, І е, таким чином ми закріпимо на місцевості точку С. Дельта Х А С дорівнює дельта, дельта, дельта Х Е С. Е С і от ось це А К, да, і А С це одне й те саме. Ось таким чином ми знайшли з вами точку С. Ну і для контролю проєкту нашу точку С необхідно знайти відносно другого пункту. Тобто ми ці дії повторюємо з вами, і ми тепер використовуємо точку Б. Ми від точки Б відкладаємо приріст дельта Y B C, ось сюди, в цьому напрямку. І знаходимо, знову ж таки, ця ж точка Е повинна у нас утворитися. Від точки Е відкладаємо перпендикуляр вверх, і по створу, по цьому перпендикуляру необхідно відкласти дельта Х B C. І ось таким чином ми з вами знову знаходимо, або можна ось тут відкласти дельта Х B C зі штрихом, і від С штрих С відкласти дельта Y B C. Тобто у вас ви повинні прийти в одну й ту саму точку С, яку ми виносимо з вами в натуру. Тепер щодо приростів координат, ось ці формули, вони нам знайомі. Зверніть увагу, дельта Х Е С, щоб знайти, ми від координати С відкладаємо координату Е. Ну і відповідно А К це К мінус А. Ну, а ми з вами будемо використовувати відповідно А, С, Б, С і їх відкладати, бо А Е дорівнює А К С і дорівнює А С відповідно. Ось таким чином. Тепер, коли ми з вами від центру пункту А відклали на відповідній стороні приріст координат, ми отримали точки Е і відповідно точку К, і у знайдених точках чи за перпендикуляром визначаємо проєктну точку С. Для контролю, знову ж таки, ми ці всі дії виконуємо від вихідного пункту Б. Після цього необхідно за завданням виконати оцінку точності винесення точки способом прямокутних координат. Як це робиться? Точність способу прямокутних координат обумовлюється помилками положення наших точок, а це буде точка відповідно С, відповідна точка Е і точка К, да, які у нас з'явилися. І найбільш вагомим є помилки відкладання приростів координат дельта Y, дельта Х і побудови прямого кута, ось тут. В точках Е і в точці К ми також відкладаємо ці кути. Можемо вздовж вісі ось цієї А П відкласти точку К, а потім від точки К відкласти точку С. Можемо від точки Б відкласти оцей відрізочок і вверх по перпендикуляру. Тобто способів тут дуже багато. Тепер Тобто ось ці помилки саме у відкладенні приростів координат дельта Х, дельта Y і побудови прямого кута, вони будуть найвагоміші, а інші помилки при сумуванні їх з основними, вони майже втрачають своє практичне значення. Визначення точності винесення точки С в натуру способом прямокутних координат ми можемо з вами виконати за і оцінити за ось такою формулою три три. Для цього ми з вами, якщо будемо дельта Х використовувати цю формулу, застосуємо. Це в нас, дивіться, в цій формулі m дельта X і m дельта Y – це помилки відкладання приросту координат. Далі m бета – це помилка побудови прямого кута. У нас є помилка М А Б, це помилка вихідних даних і точки А, і точки Б, відповідно. М Ц Р – це помилка центрування, М Ф – це помилка редукції та фіксування. І зі співставленням наведених формул у нас ще є ось така формула, коли ми будемо з вами за вісю дельта Y відкладати. Ми з вами бачимо, що величина помилки М С залежить від послідовності розмічування, тобто від того, яку координату відкладати на стороні ходу чи сітки, а яку перпендикулярно до неї. Тобто ми можемо спочатку від точки А відкласти, да, знайти точку Е, а потім від точки Е відкласти перпендикуляр і по ньому відкласти точку С. Можемо навпаки за вісю іксів від точки А або від точки С вверх відкласти приріст дельта Х, знайти точку К, а тут точку С штрих, а потім від точки К відкласти вже дельта Y і від точки С штрих відкласти дельта Y. Тобто черговість яка? Або ми вздовж вісі Y відкладаємо приріст дельта Y, а потім вже дельта Х вверх, або ми спочатку по вісі Х відкладаємо дельта Х, а потім відкладаємо дельта Y. Ось від чого це все залежить. Да? І помилка розміщування, вона буде менша в тому випадку, якщо за перпендикуляр до сторони ходу чи сітки обрати коротку відстань. Ну, подивитесь, да, яке у вас, який у вас приріст буде коротше, дельта Y чи дельта Х. І тоді помилки кутових побудов будуть меншими. Тому при винесенні точок способом прямокутних координат більшу координату потрібно відкладати вздовж відповідної сторони, а меншу перпендикулярно до неї. Ну і давайте в якості прикладу розглянемо, як нам виконати оцінку точності. У нас з вами ми приймаємо відносну помилку відкладання відстаней дельта Х і дельта Y ось такою, да, одна десятитисячна. Середню квадратичну помилку відкладання кута ви візьмете точно таку ж саму, як на, в презентації, М бета дорівнює десять секунд. Помилку вихідних даних ми беремо десять міліметрів.
Помилки центрування і фіксування, відповідно, ми візьмемо, помилка центрування буде один міліметр, фіксування один міліметр, ну, тобто вони маленькі, да, в десять разів менше, ніж ось тут у нас дано. Далі ми з вами приймемо, що дельта Х і дельта Y, ну, це в моєму прикладі, у вас там будуть інші дельта Х і дельта Y прирости, ви обчислите які. І в даному випадку, якщо у вас будуть також сто метрів, наприклад, да, то тоді ці сто метрів дельта Х, дельта Y ми будемо ділити на одну десятитисячну. Якщо у вас буде інше значення, ви порахуєте по вашим вихідним даним, то ви ваше значення будете ділити на одна десятитисячна, відповідно, ось так. І далі ми з вами знаходимо це значення, переводимо його в міліметри. Всі ось ці помилки середньоквадратичні ми будемо з вами в міліметрах обчислювати. Далі, помилка вихідних даних ми приймаємо десять міліметрів, помилка центрування, редукції, фіксування, вони однакові один міліметр. І в таких випадках ми з вами отримаємо, що лінійна помилка побудови прямого кута при відкладанні приросту координат буде знаходитись за ось цією формулою. Тобто десять помножена на одна стотисячна і поділена на двісті шість тисяч двісті шістдесят п'ять, це ро в секундах береться, це постійна величина, вона у всіх однакова. І в нас виходить, що це буде чотири цілих вісім десятих міліметрів. Ну, ми можемо з вами округлити до цілого значення, приблизно це буде п'ять міліметрів. Далі, тепер ми знаємо з вами, і як я вже сказала, що помилки центрування і фіксації можна не враховувати, да? Ну, що там один міліметр порівняно з десятьма міліметрами. Тому вони будуть незначні, і ми можемо їх просто відкинути. І далі ми використовуємо з вами формулу. Зараз я вам її покажу, або ось цю формулу, або ось цю, залежно від того, дельта Х чи дельта Y ви брали, да? Яке, який приріст ми з вами взяли. Тобто, чим більше в нас дельта Х, або якщо у вас дельта Y ви візьмете, тим більше у вас буде ось ця помилка M дельта X, M дельта Y. В даному випадку вони взяті однакові, а ви вже подивитесь по своїм даним. Ще раз наголошую. Якщо у вас дельта Х більше, і ви хочете його використовувати, то тоді у вас буде більше, більше значення помилки ви отримаєте. Тобто подивитесь, яке з цих значень буде меншим, і таке і будете використовувати ось тут. Якщо у вас менше дельта Y, то відповідна формула буде у нас ось така використана, бо тут ми дельта Y множимо на ось це значення. Якщо у вас буде меншим значення дельта X, то ви використовуєте формулу три три відповідно, да, щоб ми з вами вийшли на мінімальне значення. Тепер, щодо цього.
Ми підставляємо ці значення у формулу, так як ми з вами тут прийняли, що вони однакові, тут все одно. M дельта X плюс M дельта Y плюс дельта Y помножена на M бета поділена на ро і плюс M А квадрат. А ось ці помилки ми з вами вже сказали, що вони будуть там один міліметр, вони а, такої великої ролі не зіграють, тому ми їх, ними будемо нехтувати. Отже, у нас один, два, три, чотири. чотири основні помилки. десять міліметрів ми возводимо в квадрат, плюс десять міліметрів, плюс ось це чотири цілих вісім десятих, це в нас приблизно округлене п'ять міліметрів, і плюс десять міліметрів ми з вами за формулою М А Б прийняли. І, відповідно, знайшли ось таке значення. Отже, ми беремо всі ось ці значення, такі, як презентації. Єдине, що ми змінюємо M дельта X і M дельта Y, візьмемо приріст той, який у вас тут буде. Ось і все. Я дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, можете задати.